До речі, дуже важливий також контекст, в фактично ту саму брудну бомбу, про які там розповідала Росія роками, що Україна десь там збирається, готується застосовувати, там, розробляти брудну ядерну зброю. Так от брудною ядерною зброєю, бомбою, фактично вони зробили Запорізьку атомну електростанцію.
Самі зробили.
Вони самі зробили, тому що вони її захопили, вони порушили всі вимоги міжнародні щодо безпеки самого цього об'єкту, де не може знаходитися представники військових. Да? Вони просто там апріорі не повинні бути. Наявність військової техніки, обстріли, які фіксуються нашою стороною, і не тільки нашою стороною, до речі, тут нам дуже допомагає і Greenpeace, які також вони про це розповідають, що майданчик Запорізької атомної електростанції використовується фактично для атак через Дніпро на Нікополь той самий, наприклад. Да? Тому от якщо взяти докупи всі ці компоненти, ми просто прекрасно розуміємо, що об'єкт мирного атому перетворили в військовий об'єкт, який може слугувати, якщо захоче Росія, якщо вони будуть відчувати, що вони втрачають, вони в цій війні, да, вони її програють, як об'єкт для того, щоб створити передумови для можливого навіть якогось інцидента.